Без посад і без погонів міністр внутрішніх справ Арсен Аваков рубанув з плеча і звільнив усю Державтоінспекцію Миколаєва і області. Загалом 312 службовців. Приводом безпрецедентного рішення став нещодавній скандал. Активісти дорожнього контролю зафільмували біля курортного містечка Коблевого, як даївці беруть хабарі з водіїв фур за те, що дозволяють їм перевантаженими проїздити в місто.
Дають на відео видно від купюрами по 20 гривень і по 50. В годину одну приїжджає понад 30 фур. Приблизно 600 машин в день. В середньому по 40 гривень 24 тисячі.
Мне надоело смотреть в бесстыжие глаза гаишников, которые берут деньги. Мне надоело это терпеть. Я больше не хочу этого позора. Мы приняли решение, я подписал соответствующий указ, приказ. С сегодняшнего дня весь состав УГАИ выведен за штат и освобожден от должностей.
Разом із міністром до Миколаєва приїхали спецпризначенці батальйонів «Миротворець» і «Кобра». Саме вони, а також місцевий спецбатальйон міліції «Миколаїв» замінять ДАІ на дорогах регіону найближчі 2 місяці. Усі вони мають бойовий досвід у зоні АТО і запевняють, дадуть лад і в Миколаєві.
Я сразу хочу предупредить жителей, чтобы они даже не пытались провоцировать нас, давать нам взятки, потому что за дачу взяток также уголовная ответственность.
Проти даївців-хабарників із Коблевого прокуратура порушила кримінальне провадження. Решта звільнених службовців, якщо захочуть повернутися до роботи, повинні будуть пройти переатестацію. Одягнути форму зможуть і всі охочі служити в новій патрульній службі. Заявку можна буде подати від завтра.
Замены в Николаевском ГАИ происходили, взыскания накладывались. Это не имеет никакого результата. Систему нужно менять докорінно. Я совсем не хочу, чтобы в момент, когда у нас шли жнива на полях, у нас шли жнива для работников в форме. Такого не будет. Вопросы есть? Свободно. Миротворец, принимайте дела.
Насамкінець Аваков пообіцяв, Миколаїв став першим, але не останнім містом, де він рубатиме з плеча.